У Рівному знайшли незвичайну та таємничу валізу. На неї, запилену та стару, роками ніхто не звертав уваги. Однак одного дня вона таки була відкрита. На здивування для всіх в ній знаходилися унікальні речі. В першу чергу це книги та малюнки славнозвісного художника Григорія Косміаді, творчі роботи його учнів, а також картини найулюбленішого його вихованця Андроніка Симончука. Завідувач відділу виставок Рівненського краєзнавчого музею Галина Данильчук цю знахідку вважає символічним посланням з минулого у сучасність.
Така валіза знайшлася. А в цій валізі були малюнки тридцятих-сорокових років. Здавалося, дитячі, в поганому стані, зіпсовані. Але коли відкрили і подивилися, там знайшли автографи відомого художника Георгія Косміаді і його учня Андроніка Симончука і інших, невідомих, скажімо нам.
Рівнянам представили понад шістдесят унікальних малюнків – квіти, пейзажі, натюрморти, портрети, архітектурні споруди. Серед представлених робіт художник та історик Олег Тищенко виділив один портрет. Він припускає, що на картині зображений відомий в історії Української повстанської армії командир Андрій Кисіль.
Ця людина увійшла в історію Української повстанської армії як командир розвідки групи «Богун». Це південна група УПА «Північ», яка брала участь якраз в Гурбенському бою, псевдонім Немо. Жив цей чоловік, він уникнув репресій і він жив під прізвищем Дольницький в діаспорі. Але він так само навчався в Рівненській українській гімназії. І от, в принципі, ну, малювали ж одне другого студенти цієї гімназії, і він був одним із найкращих учнів так само Георгія Косміаді.
Працівники Рівненського краєзнавчого музею надіються, що ця унікальна знахідка таки стане частиною їхнього музею. Зараз тривають переговори щодо купівлі колекції. Однак чоловік, який виявив дорогоцінний скарб, не хоче називати свого імені.
Поки що ми залишимо цей маленький секрет того, тої людини, яка віднайшла цю колекцію. Ми вирішимо питання про те, що вона була закуплена для нашого музею.
Триватиме виставка у краєзнавчому музеї три тижні. Її планує відвідати також донька художника Надія Косміаді, яка у неділю приїде на музейні гостини. Вона мешкає в італійських Альпах, опікується майстернею батька в Гамбурзі і регулярно навідується до рідного міста. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.